Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити на наступну тему. Ми будемо говорити про те, що якщо ви ще не досягнули пенсійного віку, ви маєте статус учасника бойових дій та під час служби отримали, наприклад, контузію чи поранення, яке не дозволяє вам надалі проходити військову службу. Чи можете ви в такому випадку оформити пенсію по інвалідності, якщо ви служили, наприклад, менше ніж один рік? Тож давайте про це поговоримо. Думаю, що ця тема теж буде важлива і актуальна. Дивіться, є закон України у нас про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Відповідно до даного закону, пенсія по інвалідності призначається незалежно від тривалості служби, якщо інвалідність настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, які були отримані під час виконання вами військових обов'язків військової служби. Хочу нагадати, що згідно останніх змін, ступінь втрати працездатності, починаючи з 1 січня 2025 року, у нас встановлюється експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування. Раніше до 1 січня 2025 року у нас працювали МСЕКи. Далі, на підставі її висновку, тобто висновку команди з оцінювання повсякденного функціонування, Пенсійний фонд і буде розглядати питання щодо призначення вам пенсії. Також для призначення пенсії по інвалідності вам обов'язково потрібно буде надати заяву до Пенсійного фонду, витяг з рішення експертної команди, яка й буде проводити оцінювання повсякденного функціонування, та документи, які будуть підтверджувати зв'язок ушкодження з військовою службою. Ну, це може бути довідка військово-лікарської комісії. Далі ще хочу заакцентувати вашу увагу, що підготовку і подання документів для призначення або ж перерахунку пенсії здійснюється уповноваженим структурним підрозділом відповідного міністерства. Це чітко вказано теж в постанові Пенсійного фонду України ще з 2007 року. Тому, якщо ви прослужили навіть менше року, отримали каліцтво, поранення, контузію чи захворювання під час виконання обов'язків військової служби, маєте статус учасника бойових дій та не досягнули ще пенсійного віку, ви все рівно маєте право звертатися, оформлювати це взагалі, не дивлячись, скільки там, 30 вам років, наприклад, да, до ситуації 32, більше 35, ви маєте право звернутися для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності.